п'ятдесят один депутат одноголосно «за». В облраді проголосували за звільнення з посади голови Михайла Головка. Таке рішення ухвалили під час шостої сесії Тернопільської обласної ради. Для того, щоб засідання відбулося згідно з законом, депутати провели збори, дотрималися цілого ряду процедур і лише після них розпочали сесію. Головуючим обрали Володимира Болєщука.
Депутати сьогодні були одностайні. Депутати, напевно, вже втомилися від тої невизначеності, від того корупційного скандалу, який триває ще червня місяця, і тому вони сьогодні одностайно прийшли і вирішили це питання.
На сесії розглядали два питання. Спершу надали повноваження депутатки Ользі Соколишин замість депутата, який вибув. А далі перейшли до розгляду питання про звільнення з посади голови Михайла Головка, який з невідомих причин на сесію не з'явився. Рішення відповідно до закону приймали шляхом таємного голосування. Результат підрахувала лічильна комісія, до складу якої входять представники різних фракцій. Для зняття з посади Михайла Головка необхідно було мінімум тридцять три голоси.
Кожен депутат хотів очиститися від того бруду, який через голову опинився на обласній раді. І тому, коли почалася процедура сесії, ви знаєте, до сесії дуже важкі процеси були, бо тому що то був голова, не було, одне розпорядження, друге, дуже багато було юридичних колізій. І сьогодні всі депутати зібралися, і це дуже показово, що одноголосно проголосували за звільнення чи відставку, якщо говорити політичними термінами, відставку голови обласної ради, бо тому що сьогодні була сесія, він навіть не з'явився на сесію обласної ради, коли розглядалося питання про звільнення.
Я вважаю, що на сьогоднішній день то, що відбулося, це в першу чергу суспільна вимога. Друге, те, що ми показуємо, що дійсно депутати, та як і суспільство, нетерпимі до будь-яких проявів там корупції, чи підозр в корупції, чи таке інше. І третій момент, те, що ми, надіюся, розблокували роботу обласної ради.
Отож усі присутні депутати одноголосно проголосували за зняття з посади голови Михайла Головка.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.